Хотів би звернутися до тих людей, які живуть по принципу «Моя хата з краю, я нічого не знаю». Ви знаєте, сьогодні почув таку фразу. Життя за незалежність забирає набагато менше життів, ніж життя у рабстві. Тому, якщо ви сидите і чекаєте, що хтось виграє війну, ви помиляєтесь, дуже помиляєтесь. Що хтось можновладцю зламає руку, який списує мільйони на якісь бесідки, якісь горочки, замість того, щоб їх пустити на, на те, що потрібно для армії, ви теж помиляєтесь. Все у ваших руках. Абсолютно все у ваших руках. Тому задумайтесь, народе, задумайтесь. Бо котики наші не витримають, у них пішли останні дев'ять життів. Ідуть останні життя. Останні.